Кристал – це тверде тіло, де молекули з'єднуються разом у повторюваному малюнку. Має вигляд багатогранника з плоскими гранями. З кристалів складається сніг, крига, цукор, гірські породи тощо. Ось приклади кристалів.
Як же ж утворюються кристали? Процес утворення кристалів називається кристалізацією. На появу зародків впливає переохолодження, підвищення концентрації розчину, присутність сторонніх уламків кристалів. Це спрощує початок кристалізації. Кристали утворюються в природі, коли рідина охолоджується і починає твердіти. Деякі молекули рідини збираються разом і поєднуються за повторюваним малюнком. Якщо рідка порода магма охолоджується повільно, то можуть утворюватись кристали. Таким чином з'являються алмази, рубіни та смарагди. Комусь може здатись, що для того, щоб виростити кристал, потрібні важкодоступні і дорогі реактиви. Однак все набагато простіше. Речовини, які підходять для наших цілей, легко доступні в побуті. Зазвичай використовують кухонну сіль, мідний купорос або ж калієву сіль. Їх можна придбати в аграрних магазинах, спеціалізованих на добривах та засобах захисту рослин. Далі у відео ми поетапно покажемо вирощування кристалу з мідного купоросу.
На цьому відео ми готуємо розчин. Нам знадобиться мідний купорос та вода у відношенні один до двох. У нашому досліді ми взяли сто грам солі на двісті мілілітрів води. Беремо сіль, висипаємо її у тару. Зручно використовувати пластиковий одноразовий стаканчик. Заливаємо гарячою водою температурою приблизно сімдесят градусів за Цельсієм. Та мішаємо суміш, поки сіль не розчиниться.
Ми залишили розчин в темному місці на добу, щоб на дні стаканчика утворились кристалики. Вони нам потрібні для того, щоб вибрати гарну форму для майбутнього кристала. Звільняємо ємкість від розчину. Ось спостерігаємо кристалічні утворення на дні.
Обережно викладаємо кристали з стаканчика та вибираємо кристал бажаної форми, так як при рості він її зберігає.
Ми вибрали ось такий. Потрібно міцно закріпити його на волосіні.
Для закріплення кристала нам потрібна прищіпка та картон з діркою у центрі. Покладемо картон на стаканчик. Просунемо кристал на волосінні через отвір, таким чином, щоб він був по центру стаканчика. Та закріпимо його прищіпкою.
Приблизно такий вигляд матиме конструкція збоку. Далі нам потрібно просто чекати і спостерігати за ростом кристала. Кожні чотири дні ми будемо міряти його розміри. Після того, як ми дістали кристал з розчину, він може почати вивітрюватись. Що ж таке вивітрювання? Якщо коротко, в мідному купоросі міститься п'ять молекул води, і при деяких умовах вони можуть відчепитись, наприклад, в кімнаті сухо чи дуже тепло.
Для того, щоб сповільнити цей процес, можемо ретельно покрити наш кристал звичайним прозорим лаком.
Такий кристалик у нас вийшов після одного місяця очікувань. Його розміри приблизно п'ять на чотири сантиметри. Загалом можна продовжити його вирощування, але варто замінити розчин мідного купоросу.